Хочу поговорити з вами ще про одну загрозу від росіян, загрозу для переважно тилових територій, оскільки ворог почав встановлювати у пінопластові дрони-приманки свої гербери, і щось вони називаються якось виріб, не пам'ятаю як, пародія, щось таке. Але зараз йдеться про гербери, бойові частини, які ви можете бачити на фото. Про це повідомив фахівець з радіоелектронного зв'язку Сергій Бескрестнов. Флеш. Він зазначив, що дрон може бути оснащений бойовими частинами різних типів вагою до 5 кілограм. Також показав фото гербери, всередині якої встановлено осколкову фугасну бойову частину вагою 2,5 кілограми. У сам БПЛА встановлюється вона у носову частину. Дмитре, росіяни використовують активно так звані дрони-приманки з початку 2024 року, розмішуючи їх з бойовими шахедами, оснащеними бойовими частинами. І зараз ми бачимо, що вони почали підвішувати до цих приманок бойові частини. На вашу думку, що це змінює з точки зору стратегії оборони українського простору від таких загроз?
Ну, насправді для стратегії оборони це нічого не змінює, окрім того, що потрібно більш уважніше ставитися до подібного роду заходів, до подібного роду зброї. Гербери із лінзами Люм'єра – це лінзи, які безпосередньо розсіюють промені радіолокаційної станції, створюючи ефект, ніби на моніторі оператора повітряних сил знаходиться там повноцінний шахед. Цю ідею, скажу грубо, вони стирили у нас, і ми першими застосовували власні наші хибні цілі, ми застосовували лінзи Люм'єра. І так само от під час наших масованих атак по території Російської Федерації, от наші, грубо кажучи, фанерні дрони фальш-цілі <clears throat> є дуже складовою частиною для того, щоб вдавалися всі інші удари, причому робимо комбіновані удари. Якщо це стосується, наприклад, Курщини, це і Шторм Шедоу, і Атакамс, і фанерні дрони, тобто це таке просто хмара ми сунемо на росіян. Навіщо їм це зараз? Ну, тут варіантів дуже багато. Ну, по-перше, деякі з гербер там вони можуть керувати дистанційно, виконувати супутні завдання. По-друге, тобто падіння цих БПЛА, а вони є дуже інколи вразливими до систем радіоелектронної боротьби. Ну, фактично, падіння такого дрону може нанести якусь додаткову шкоду, враховуючи, що росіяни, вони терористи, і для них законною ціллю може бути і дитячий візочок, то, знаєте, виконання супутніх потреб російської армії безпосередньо в терорі. Інший напрямок, якщо він падає і не вибухає, це відповідно діти, це цивільні, це додаткові ризики для ДСНСників, відповідно потрібно розміновувати, обстежувати, більше витрачати на це часу. Тому, знаєте, це таке, ну, мені важко наводити порівняння, але це У війні з росіянами, знаєте, це як нагадити на килимок сусідам. От хоч ще якийсь додатковий нюанс, який хоч якось ще навантажить нашу оборону. От таким як дрібним способом. Це вже не говорячи, ще нагадую, що ці їхні так звані ліпістки У-1, які заборонені всіма Женевськими конвенціями, такі малесенькі дуже гранати, які вибухають міни, точніше, від малесенького доторку, тобто вони не приносять до смерті, але якщо торкнутися частиною тіла, то це відрив ступні, відрив там частини руки, ну і це фактично продовження тієї ж теорії. Якщо не вбити, то хоча б максимально нанести каліцтв, додаткових руйнувань і тому подібних історій.
Defense Express, новину з якого я зараз демонструю на екрані, припускає, що росіяни можуть використовувати ці бойові частини, щоб завдавати удари по об'єктах, по яких для них не настільки важливо бити точно, тобто це може бути цілком і цивільна інфраструктура, тобто умовно в напрямку міста він має летіти цей дрон для того, аби створювати навантаження на протиповітряну оборону. Побачимо, як вони будуть їх використовувати.